Псалом 75. На закінчення псалмів. Псалом Асафа, пісня до Ассирійця. Знають Бога в племені Юди, в Ізраїлі ім'я Його велике, Його місце в мирі, Його оселя в Сіоні. Там Він зруйнував владу луків, щит, меч і війну. Ти дивовижно сяєш із вічних гір. Стурбовані всі нерозважливі серцем, заснули своїм сном, і всі багаті мужі нічого не знайшли у своїх руках. Від твоєї погрози, Боже Якова, задрімали ті, які сиділи на конях. Ти грізний, хто підійметься проти тебе? Відтоді твій гнів. З неба ти звістив суд, земля злякалася і замовкла, коли Бог піднявся на суд, щоби спасти лагідних землі. Адже й людські затії прославлять тебе, а рештки задумів справлятимуть тобі свято. Помоліться і віддайте належне Господу, Богові вашому. Усі, хто навколо нього, принесуть дари грізному, який забирає дух у володарів. Він грізніший понад царів землі.
Послання до євреїв, розділ 9. Отже, перший завіт мав постанови, служіння та земну святиню. Тож був збудований перший намет, в якому були світильник, стіл і хліби покладання, який називається Святе. За другою завісою намет, що називається Святе святих. Він мав золоту кадильницю, ковчег завіту, повністю покритий золотом, в якому містилася золота посудина, в якій була манна, розквітла палиця Аарона і скрижалі завіту, а над ним херувими слави, які затінюють престол благодаті, про що нині не час говорити докладно. Згідно з установленням, до першого намету постійно входили священники, щоб виконувати служіння. До другого один раз на рік входив лише первосвященник, не без крові, яку приносив за себе і за гріхи народу. Святий Дух засвідчує те, що дорога до святині ще не відкрита, доки стоїть перший намет. Він – образ теперішнього часу, в якому приносяться дари й жертви, які не можуть зробити досконалим сумління того, хто служить, які стосуються тільки їжі, напоїв, різних обмивань, постанов щодо тіла і залишаються до часу виправлення. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший нерукотворний намет, тобто неземної будови.
І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові. Він увійшов один раз до святині й здійснив вічне викуплення. Бо якщо кров козлів і телят та з водою змішаний попіл телиці, коли ним покропити, освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І тому Він є посередником Нового Завіту, щоби через смерть для викуплення від переступів Першого Завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини. Тому що де є заповіт, там має бути смерть заповідача, адже заповіт вступає в силу після його смерті і не має жодної вартості, поки живе заповідач. Тож і перший завіт був освячений не без крові. Адже Мойсей, проголосивши всім людям усі заповіді за законом і взявши кров козлів і телят, разом з водою, червоною вовною та гісопом, покропив і саму книгу, і весь народ, промовляючи: «Це кров завіту, що його заповів вам Бог». І намет, і весь посуд для служіння також окропив кров'ю. І відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. Отже, треба було, щоби подоби небесних речей отак очищалися, а саме небесне жертвами, які кращі від цих. Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істинну, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященник, входячи щороку до святині із чужою кров'ю. У такому випадку від створення світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх. І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння через віру.
Книга пророка Аввакума, розділ 1. Тягар, який побачив пророк Аввакум. Доки ж, Господи, кричатиму і не вислухаєш, кривджений кричатиму до Тебе і не врятуєш. Навіщо Ти мені показав труднощі та болі, щоб поглянути на страждання і безбожність? Переді мною був суд, і суддя бере винагороду. Через це розсипається закон і не провадиться до кінця суд, бо безбожний утискує праведного. Через це вийде покручений суд. Гляньте, зневажливі, подивіться, дивуйтеся подивом і зникніть, бо я чиню діло у ваші дні, про яке не повірите, якщо хтось розповість.
Тому що ось я піднімаю вояків халдеїв, гіркий і швидкий народ, що йде по ширині землі, аби успадкувати не свої поселення. Він страшний і славний, з нього буде його суд, і його тягар з нього вийде.
І будуть краще скакати за леопардів його коні, а вони пруткіші за вовків Аравії.
І його вершники поскачуть і гнатимуться далеко, і ширятимуть, наче орел, жадний на їжу. Кінець прийде на безбожних, що протистоять своїми обличчями супротивникам, і він збере полонених, наче пісок. І він розкошуватиме між царями, і тирани його забава, він насміхатиметься з усякої твердині й накине земляний вал і нею заволодіє. Тоді змінить дух, перейде і надолужить. Це сила для мого Бога. Хіба ти не від початку, Господи, мій святий Боже? Тож ми не помремо, Господи, Ти його поставив на суд, і Ти мене зліпив, щоб картати його напоумленням. Чисте око, щоб не бачити зла, і не зможе дивитися на біди. Навіщо ти дивишся на тих, що зневажають, чи мовчатимеш, коли безбожний пожирає праведного? І зробиш людей, наче риби моря, і наче плазуни, що не мають провідника. Вигублення витягнув гачком і потягнув його в сіті, і зібрав його у своїх неводах. Задля цього його серце розвеселиться і зрадіє. Через це принесе жертву своїй сіті й принесе ладан своєму неводу, бо ними великою зробив свою частку, і його їжа вишукана. Через це закине свою сіть і постійно не щадитиме, вигублюючи народи. Книга пророка Аввакума, розділ 2. Я стану на моїй сторожі, вийду на камінь і погляну, щоб побачити, що говоритиме у мені і що відповім на моє картання. Господь відповів і сказав мені: напиши видіння ясно і на дошці, щоб за ним гнався той, хто читає. Тому що видіння ще на час і прийде до кінця, і не намарно. Якщо забариться, почекай його, бо воно неодмінно прийде й не затримається. Якщо відступиться, моя душа не матиме вподобання в ньому, а праведний житиме з моєї віри. Образливий і зневажливий же муж, хвалько, ніщо не закінчить той, хто, наче ад, поширив свою душу, і цей ненаситний, як смерть, і збере до себе всі народи, і прийме до себе всіх людей. Хіба не візьмуть це все як притчу проти нього і загадки, щоб розповідати про нього?
І скажуть: горе тому, хто множить собі те, що не є його, аж доки, і тому, хто дуже обтяжує своє ярмо. Бо раптово повстануть ті, що його кусають, і збудяться ті, що змовляються проти тебе, і будеш їм на пограбування. Тому що ти пограбував численні народи, тебе пограбують усі народи, що залишилися, через кров людей, безбожність краю та міста і всіх, що в ньому живуть. О, хто збирає поганий збір для свого дому, щоб поставити на висоту своє гніздо, аби вирватися з руки злих? Ти порадив сором для твого дому, ти поклав край численним народам, і твоя душа згрішила. Тому що камінь зі стіни закричить, і жук з дерева це скаже. Горе тому, хто будує місто кров'ю й готує місто неправедністю. Чи не це в Господа Вседержителя? І численні народи пропали у вогні, і численні народи знемоглися.
Адже земля наповниться пізнання Господньої слави, вона покриє їх, наче вода.
О, хто напоює свого ближнього мутним напоєм і споює, щоб поглянути на їхні печери. Повноту безчестя замість слави пий, і ти, і зрушся, і затрусися. Тебе обійшла чаша Господньої правиці, і зібрано безчестя на твою славу. Тому що безбожність Лівану тебе покриє, і страждання від звірів тебе налякає через кров людей, безбожність краю та міста і всіх, що в ньому живуть. Яка користь різьбленого, що його вирізьбили? Він виготовив його литтям оманливу фантазію, бо той, хто зліпив, повірив у своє ліплення, щоби зробити глухого ідола. Горе тому, хто каже до дерева: «Отверезься, піднімися», і до каменя: «Піднесися вгору». І це є вигадка, бо це литво із золота і срібла, і жодного духу в ньому немає. А Господь у своєму святому храмі, нехай його обличчя вшановує вся земля. Книга пророка Аввакума, розділ 3. Молитва пророка Аввакума з піснею. Господи, я почув чутку про Тебе, і я злякався, я пізнав Твої діла, і я жахнувся. Посеред двох тварин будеш пізнаний, коли наблизяться роки, будеш пізнаний, коли прийде час, покажешся, коли затривожиться моя душа в гніві, згадаєш милосердя. Бог прийде з Темана, і святий з гори лісистої тіні. Небо покрила його чеснота, і земля сповнена його хвали. І його ясність буде як світло, роги в його руках, і він поставив сильну любов своєї сили. Перед його обличчям піде слово, і вийде його ноги у взутті. Він став, і затряслася земля, він поглянув, і народи розтанули, і гори були розбиті силою, розтанули вічні пагорби його вічною ходою.
Через труди я побачив поселення ефіопів, злякаються і шатра землі Мадіама. Не на ріки розгніваєшся, Господи, хіба на ріках твій гнів, чи на море твій порив? Адже ти сядеш на своїх коней, і твоя їзда верхи спасіння. Натягаючи, натягнеш свій лук над скіпетрами, говорить Господь. Земля річок буде розірвана. Тебе побачать і терпітимуть муки народи, ти розсіваєш біг води. Безодня видала свій голос, висота свої появи. Сонце піднялося, і місяць став на своєму місці. Твої стріли підуть як світло, як світло поблискування твоєї зброї. Погрозою зменшиш землю і страхом зведеш народи. Ти вийшов на спасіння твого народу, щоб спасти твоїх помазаників. Ти кинув смерть на голови беззаконних, ти підняв кайдани на їхні шиї. Ти в жаху відрубав голови сильних, вони в ньому захитаються, вони відкриють свої вуздечки, вони, як бідний, що потай їсть. І ти навів на море твоїх коней, що колотять велику воду. Я спостерігав, і моє нутро злякалося голосу молитви моїх губ, і тремтіння ввійшло в мої кості, а піді мною затривожився мій стан. Я спочинув дні скорботи, щоб піти до народу мого поселення, тому що смоківниця не принесе плоду і не буде врожаю у винограднику, введе в оману витвір оливкового дерева, і рівнини не зродять їжі. Не стало овець через брак поживи, й не буде волів при яслах. А я веселитимуся в Господі, радітиму в Бозі, моєму Спасителеві. Господь Бог моя сила, і Він поставить мої ноги на завершення. На високе Він мене підняв, щоб я переміг його піснею.